Всім доброго здоров'я, слава Україні! Тут карти Таро покажуть, чи переросте конфлікт, чи переросте війна в Україні в заморожений конфлікт. Коли ми переможемо? Я візьму всього три карти, які будуть чітко відповідати на запитання. Перша карта – Король Пентакльовий. Друга карта – карта Зірка. Третя карта – Трійка Кубкова. Тут все дуже видко і зрозуміло. Війна не переросте в заморожений конфлікт. Дуже скоро ми будемо забирати свої території. Дуже скоро ми будемо перемагати ворога, бо зірка говорить дуже скоро, засіяє яскраво зірка України на мапі світу, країни-переможець. Карта Король Пентакльовий буде досить для цього грошей і зброї, і сміливості наших людей. Трійка Кубкова говорить, що буде у нас з вами резон святкувати перемогу дуже скоро. Не втрачаємо надії віри, знаємо, що зло ніколи не переможе, а розклад ви бачите перед собою. Всі три карти дуже позитивні. Вже кроки до перемоги у нас є, і багато таких кроків вже зроблено. Хочеться скоріше, хочеться швидко, але є як є, і ми знаємо точно, що кожний день наближає нас до перемоги. Слава Україні, героям слава! І побачимось!